Шановні члени, в день, коли російські танки перетнули кордон з Україною, молода українська мати вирішила в дорогу до Праги, щоб доставити свою дитину у безпечне місце. Коли чеський прикордонник поставив штамп у її паспорті, вона почала плакати. Її син не зрозумів, чому. І він запитав матір, чому вона плаче. Вона відповіла, тому що ми вдома. Але ж це не Україна, сказав хлопчик. Тому вона пояснила, це Європа. Цього дня ця українська мати відчула, що Європа – це її дім. Бо дім там, як вона сказала, де ми довіряємо одне одному. І народ України можуть довіряти своїм європейським колегам. Її звали Вікторія Амеліна. Вона була однією з чудових молодих письменниць свого покоління та невтомним борцем за справедливість. Коли її син був вже в безпеці, Вікторія повернулася в Україну, щоб задокументувати військові злочини Росії. Через рік вона була вбита російською балістичною ракетою під час вечері з іншими колегами-письменниками. Вона була жертвою російського військового злочину, одного з нещислених нападів на невинних мирних жителів. Тоді Амеліна того дня була з трьома друзями, включаючи Гектора Абада Фас, колегу-письменника з Колумбії. Він є учасником кампанії під назвою «Агванта Україна» – «Опирайся, Україну», створеною, щоб розповісти латиноамериканцям про агресивну війну Росії та напади Росії на мирне населення. Але Гектор ніколи не зміг уявити, що він сам стане мішенню. Після цього він сказав, що він не знає, на чому він живе, а вона померла. Але тепер він розповідає світу про Вікторію, щоб зберегти її пам'ять та закінчити цю війну. І для мене велика честь, що Гектор сьогодні з нами. Я хочу подякувати Гектору вам і хочу, щоб ви знали, що ми збережемо пам'ять про Вікторію та всіх інших жертв. Агуанта Україна!
Шановні члени парламенту, ми будемо на боці України на кожному кроці, так довго, як буде потрібно. З початку війни чотири мільйони українців знайшли притулок у нашому Союзі. Я хочу сказати їм, що зараз ми їм так само раді, як і в ті доленосні перші тижні. Ми забезпечили їм доступ до житла, охорони здоров'я, ринку праці та багато чого іншого. І, шановні члени парламенту, це Європа. Це Європа відповіла на поклик історії. Тому я з гордістю повідомляю, що комісія запропонує розширити наш тимчасовий захист для українців в Європейському Союзі. Наша підтримка України буде тривалою. Цього року ми надали дванадцять мільярдів євро на виплату зарплати, пенсій, щоб допомогти підтримувати роботу лікарень, шкіл та інших служб. І завдяки нашій пропозиції ми нарощуємо виробництво боєприпасів, щоб відповідати потребам України, нагальним потребам. Але ми також дивимося далі. Саме тому ми запропонували додаткові п'ятдесят мільярдів євро протягом чотирьох років на інвестиції та реформи. Це допоможе побудувати майбутнє України, щоб відбудувати сучасну та країну, що процвітатиме. І це майбутнє не викликає сумнівів. Парламент сказав це вголос. Майбутнє України в нашому Союзі. Майбутнє Західних Балкан в нашому Союзі. Майбутнє Молдови в нашому Союзі. І я знаю, наскільки важлива перспектива Є С для стількох людей в Грузії.
Шановні члени парламенту, я почала з того, що говорила про те, як Європа відповідає на поклик і виклик історії. І зараз історія закликає нас працювати над завершенням нашого союзу. У світі, де дехто намагається відбирати країни одну за одною, ми не можемо дозволити собі залишити наших співвітчизників, європейців, позаду. У світі, де розміри вага мають значення, безумовно, саме завершення нашого союзу відповідає стратегічним і безпековим інтересам Європи. Але окрім політики і геополітики, нам потрібно уявити, що стоїть на кону. Нам потрібно сформулювати бачення успішного розширення Є С. Союз, що налічує понад п'ятсот мільйонів людей, які живуть у вільному, демократичному союзі, що процвітає. Союз, в якому живуть молоді люди, які можуть вільно жити, вчитися, працювати. Союз, в якому існують демократичні держави, де судова система є незалежною, опозиція поважається, а журналісти є захищеними. Тому що правовладдя та засадничі права завжди будуть основою нашого союзу, як у нинішніх, так і в майбутніх державах-членах. Саме тому комісія зробила звіти про правовладдя одним з ключових пріоритетів. Ми зараз ми тісно співпрацюємо з державами-членами, щоб визначити прогрес, проблеми, які виникають, занепокоєння, розробити рекомендації на наступний рік. Це забезпечило відповідальність перед парламентом і національними парламентами. Це дозволило налагодити діалог між державами-членами, і це приносить результати. Я вірю, що ми можемо зробити те ж саме для майбутніх держав-членів. Саме тому я дуже рада оголосити, що ми відкриваємо звіти з питань правовладдя для тих країн, що вступатимуть до Є С, які ще швидше набиратимуть швидкість. Це поставить їх у рівні умови з державами-членами. Це підтримає їх в їхніх зусиллях з проведення реформ. Це допоможе гарантувати, що наше майбутнє – це союз свободи, прав і цінностей для всіх. Шановні члени парламенту, Це в наших спільних інтересах. І інтересах і парламенту, і держав-членів, і комісії. Це наші спільні інтереси. Подумаємо про велике розширення двадцяти років тому. Ми назвали це Європейським днем привітання. Це було тріумфом рішучості та надії над тягарами минулого. І за двадцять років, що минули, відтоді ми стали свідками історії економічного успіху, яка покращила життя мільйонів людей. Я хочу, щоб ми з нетерпінням чекали наступного Європейського дня привітання та наступних історій економічного успіху. Ми знаємо, що це нелегкий шлях. Вступ до Є С ґрунтується на заслугах, і комісія завжди відстоюватиме цей принцип. Це вимагає наполегливої праці, лідерства. Але ми вже бачимо чималий прогрес. Ми бачили великі успіхи, яких Україна вже досягла з моменту надання їй статусу кандидата на вступ до Є С, і ми бачимо рішучість інших країн-кандидатів щодо проведення реформ. Отож, шановні члени парламенту, настав час нам відповідати цій рішучості. А це означає, що ми повинні думати про те, як нам підготуватися до завершеного союзу. Нам потрібно відійти від старих бінарних дебатів, двосторонніх дебатів про розширення. Це не питання поглиблення інтеграції чи розширення союзу. Ми повинні повинні зробити і те, і інше, щоб надати нам геополітичної ваги та спроможності діяти. Це те, що завжди робив наш союз. Кожна хвиля розширення супроводжувалася політичним поглибленням. Ми пройшли шлях від вугілля та сталі до повної економічної інтеграції. А після падіння залізної завіси ми перетворили економічний проект на справжній союз людей і держав. Я вважаю, що наступне розширення також має стати каталізатором прогресу. Ми почали будувати союз охорони здоров'я. У двадцять сім років я вірю, що ми зможемо закінчити це у тридцять плюс. Ми почали будувати Європейський оборонний союз. У двадцять сьомому я думаю, що ми можемо закінчити його у тридцять плюс. Ми довели, що ми можемо бути геополітичним союзом і показали, що можемо рухатися швидко, коли ми об'єднані. І я вірю, що команда Європи також працює у віці тридцять плюс, шановні члени. Я знаю, що парламент вважає так само. А Європейський парламент завжди був одним з головних рушіїв європейської інтеграції.
Так було протягом десятиліть. І це знову відбувається сьогодні. І я завжди підтримуватиму цю палату, парламент, всіх тих, хто хоче реформувати Є С, щоб він працював краще для громадян. І так, це означає внесення змін до Європейської конвенції, договору, якщо це буде необхідно, до Європейської конвенції та договору. Але ми не можемо і не повинні чекати на зміни в договорі, щоб просунутися вперед з розширенням. Союз, придатний до розширення, може бути досягнутий швидше. Це означає, що треба відповісти на практичні питання про те, як на практиці працюватиме Союз, що об'єднує понад тридцять країн, і, зокрема, щодо нашої спроможності діяти. Хороша новина полягає в тому, що з кожним розширенням ті, хто казав, що це зробить нас менш ефективними, виявлялися неправими. Візьмемо останні кілька років. Ми домовилися про наступне покоління Є С в двадцять сім. Ми домовилися про закуплю вакцин у двадцять сім років. Ми домовилися про санкції в рекордно короткі терміни, також маючи двадцять сім країн. Ми домовилися про закупівлю природного газу не лише з двадцятьма сімома, але з Україною, Молдовою, Сербією. Отже, це можна зробити. Але нам треба уважніше розглянути кожну політику і подивитися, як на них вплине більший розширений союз. Саме тому комісія розпочне роботу над серією оглядів політики перед розширенням, щоб зрозуміти, як кожна сфера може бути адаптована до більшого союзу. Нам треба буде подумати про те, як працюватимуть наші інституції, парламент і комісія. Нам потрібно обговорити майбутнє нашого бюджету з точки зору того, що він фінансує, як він фінансує і як він фінансується. Нам треба зрозуміти, як забезпечити надійні зобов'язання з питань безпеки у світі, де стримування має більше значення, ніж будь-коли. Це питання, на яке ми повинні відповісти сьогодні, якщо хочемо бути готовими до завтрашнього дня. І комісія відіграватиме свою роль. Саме тому ми винесемо наші ідеї на обговорення лідерів під час бельгійського головування. Ми будемо керуватися вірою в те, що завершення створення нашого Союзу є найкращою інвестицією до миру, безпеки і процвітання нашого континенту. Тому для Європи настав час знову мислити масштабно і писати наш.